The President of Ukraine.
Цей візит у США українського президента Володимира Зеленського без перебільшення називають історичним. У своїй емоційній промові на спільному засіданні Сенату та Палати представників Конгресу США Зеленський пояснив, заради чого українці понад триста днів борються з прямою агресією Росії і надихають світ.
The battle is not only for life, freedom and security of Ukrainians or any other nation which Russia attempts to conquer.
Ця битва не лише за життя, свободу та безпеку українців чи будь-якого іншого народу, який Росія прагне підкорити.
This struggle will define in what world our children and grandchildren will live, and then their children and grandchildren.
Ця боротьба визначить, в якому світі житимуть наші діти та онуки, а потім їхні діти та онуки. Вона визначить, чи це буде демократія для українців і для американців, для всіх.
It will define whether it will be a democracy of Ukrainians and for Americans, for all.
Президент передав Конгресу бойовий прапор з Бахмута, де нині тривають одні з найзапекліших боїв з військами Р Ф.
Let this flag stay with you, ladies and gentlemen.
Нехай цей прапор залишиться з вами. Пані та панове, цей прапор є символом нашої перемоги у цій війні.
This flag is a symbol of our victory in this war.
Ми стоїмо, боремося і переможемо, тому що ми єдині
We stand, we fight, and we will win because we are united.
– Україна, Америка і весь вільний світ.
Ukraine, America, and the entire free world.
Президент США Джо Байден запевнив, що Україна ніколи не залишиться наодинці і Сполучені Штати підтримуватимуть Київ стільки, скільки буде потрібно, і єдність союзників непохитна.
Those expectations at every. So I don't see any reason to believe there'll be any lessening of support.
Я не бачу жодних підстав вважати, що буде якесь призупинення підтримки, і коли ми звертаємося до наших союзників у НАТО, нашого міністра оборони, нашого держсекретаря, ми отримуємо постійну підтримку не тільки там, але й з усього світу, з Японії та багатьох інших країн.
And as we reach out to our NATO allies, our Secretary of Defense, our Secretary of State, we get continued support, not only there, but also from around the world, from Japan and many other countries as well. So I feel very good about the solidarity support for Ukraine.
Тому я дуже добре відчуваю солідарну підтримку України. Путін більше не суб'єкт цивілізованих людей, людина з хворим відношенням до світу, емоційно заявив Зеленський, пояснюючи, чому більше не потрібно посилати меседжі президенту Р Ф
Для нас, для всіх, ми по-різному справедливі. Для мене, як для президента, справедливо було що.
Is leaving the country at a critical time.
Путіну. Водночас Чарльз Купчан, який працював спецпомічником президента
In some respects,
We're all worried about holding the alliance together, NATO and the European Union, as well as other nations.
США Барака Обами, коли почалася війна на Донбасі і часто бував у Києві та Москві, вважає, що сам візит Зеленського і позиція США – це вже красномовне послання Путіну.
He now knows occupy all.
I think the message, the message to Putin is really, we're not going anywhere.
Я думаю, що меседж Путіну насправді такий. Ми не відступаємо, ми не втрачаємо терпіння.
We are not losing patience. We will continue to support Ukraine's valiant effort to defend itself, which so far has proved remarkably effective.
Ми будемо продовжувати підтримувати відважні зусилля України щодо самозахисту, які наразі виявилися надзвичайно ефективними.
Uh, this is a war that Putin is losing.
Це війна, яку Путін програє.
He has yet to acknowledge that that's the case.
Він ще не визнав, що це так.
He seems to be doubling down, not backing down.
Але хоробрий бойовий дух України в поєднанні з підтримкою її союзників виявився надзвичайно ефективним.
Uh, but so far, uh, Ukraine's valiant fighting spirit, coupled with assistance from its supporters, Have proved remarkably effective in dealing a, a decisive strategic defeat to Putin's effort to subjugate Ukraine.
І завдає вирішальної стратегічної поразки спробам Путіна підкорити Україну. Сполучені Штати оголосили про черговий пакет допомоги для України на майже два мільярди доларів, в рамках якого будуть надані артилерійські системи, боєприпаси та довгоочікувані системи протиповітряної оборони «Петріот».
Launch an audit
Я думаю, що для США це є ознакою прихильності до України, тому що протягом останніх тижнів було багато публікацій, в яких намагалися дискредитувати українську армію або її зусилля, особливо щодо ЗАЕС, а також порушень прав людини. Тож це ознака того, що США і надалі віддані підтримці України і вірять у те, що українська армія може протистояти російській агресії, а також надіслати меседж своїм союзникам, які уповільнюють підтримку України через власні національні інтереси, підтримати українську армію. І це продемонстрували атаки на Крим, а також на Антонівський міст, які були успішними з тактичної точки зору. Отже, ідея полягає у тому, щоб підтримувати і надавати більше зброї.
to get more advanced weapons.
Надання Україні американських З Р К «Петріот», за словами експертів, буде недостатньо, щоб захистити все українське небо від атак Росії. Навіть недостатньо для цілковитого захисту Києва. Але достатньо, щоб вплинути на аргументи Берліна, який, зокрема, щодо танків постійно повторював, що не буде надавати їх наодинці, а лише разом із союзниками по НАТО.
United States, by passing on the Patriot missiles, is giving a signal to other NATO allies, including Germany, but also others, saying, do not be afraid, do not be afraid to send more advanced weapons to Ukraine, uh, like Patriots, one of the most advanced anti-missile system, but there are also um, tanks and perhaps eventually planes to be delivered to Ukraine as well.
Сполучені Штати, передаючи З Р К «Петріот», дають сигнал іншим союзникам по НАТО, включаючи Німеччину, що, мовляв, не бійтеся, не бійтеся надсилати більш досконалу зброю в Україну, як «Петріот», що є однією з найсучасніших протиракетних систем. Але є також танки і, можливо, врешті-решт літаки, які також будуть поставлені в Україну. Тож це дуже сильний як військовий, так і політичний сигнал від Сполучених Штатів.
So this is a very strong both military and political signal from the United States.
Німеччина не наважилася відправити систему «Петріот» безпосередньо до України, надавши її натомість Польщі для розміщення неподалік кордону з Україною. Нині ж рішення США надати Києву ці зенітно-ракетні комплекси кардинально змінює дискусію в Німеччині, вважають опитані Д В-експерти та політики.
We have discussions over months now whether Russian may not win and Ukraine may not lose, or whether we should go beyond this and say Russia has to be defeated and Ukraine has to win this war.
Ми вже кілька місяців обговорюємо, що росіяни можуть не виграти, а Україна не програти. Чи ми повинні вийти за рамки цього і сказати, що Росія має бути переможена, а Україна має виграти цю війну? Думаю, зараз це дуже зрозуміло.
I think this is very clear now.
У Німеччині та Європі ми також маємо чітко визначити це питання.
We have to be clear on this point in Germany, Europe as well.
Будь-який інший результат був би набагато, набагато важчим, набагато дорожчим, більш кривавим для всіх у Європі, не тільки в Україні, для багатьох інших.
Any other result would be much, much more difficult, much more expensive, more bloody for everybody in Europe, not only in Ukraine, for many others.
І тому ми маємо чітко розуміти цей стратегічний політичний меседж, що Україна має досягти перемоги.
And that's why you have to be clear at this strategic political message. The Ukraine must achieve
Victory.
Цей особистий візит Зеленського, а не просто відеозвернення, також і потужний сигнал Конгресу. Американські законотворці нині розглядають надання Україні багатомільярдної допомоги. І їм було важливо почути, що гроші підуть за призначенням і Києву можна довіряти.
It's not accidental that Congress is debating a very substantial additional package, some forty-five billion dollars for Ukraine, before this Congress leaves for the holidays.
Не випадково, що Конгрес нині проводить дебати щодо дуже значного додаткового пакету допомоги на сорок п'ять мільярдів доларів для України перед тим, як цей склад Конгресу піде на свята.
And that's because nobody knows how uh, such debates will go once the Republicans are in control of the House.
Адже ніхто не знає, як відбуватимуться ці дебати, коли республіканці отримують контроль над Палатою представників.
I do think that having Zelensky come to Washington to speak before Congress is helpful because it will create a sense of public sympathy, empathy for Ukraine.
Я вважаю, що переїзд Зеленського до Вашингтона, щоб виступити перед Конгресом, дуже корисний, оскільки це створить відчуття громадського співчуття, емпатії до України.
Uh, and I think it will, uh, it will help sustain bipartisan support for you assistance to Ukraine heading into the new year.
І я думаю, що це допоможе підтримувати двопартійну підтримку допомоги США Україні в новому році. Конгресмени і демократи, і республіканці двадцять один раз стоячи оваціями переривали виступ президента України.
When Russia
За словами президента Байдена, намагання Путіна послабити Захід та НАТО насправді лише зміцнили трансатлантичні відносини.